От Зінка, га? Ти дивися. Ще березень не закінчився, а в неї вже помідори червоні. Ай! Ай! Ой, Зіночка, привіт!
Привіт, Люсюнь.
Слухай, а оце дивлюся тако, той, у тебе вже такі помідори червоні здорові, тільки ж середина березня. Що то за сорт такий? Що вони в тебе не померзли? Як ти їх ото садила?
Я садила їх під бутилку.
Під бутилку?
Да.
Точно?
Точно. Секрет.
Ага, поняла, все, побігла. О, а в мене вже розсада навіть з цвітком, га? <laughs> Ха-ха-ха. Оце помідори.
Люся! Люсюня! Люсь!
Привіт!
Привіт! Ну що там твої помідори?
Ой, Зінка, не знаю, помідори будуть чи ні, не знаю. Но під бутилку садить мені понравилось. <laughs>